thank you. Мала актова зала слов'янської школи мистецтв майже повна. Йде екзамен з фортепіано у молодших класах. Хвилюються педагоги, хвилюються батьки. Самі маленькі виконавці намагаються бути серйозними. І все ж таки діти починають рухатись. І не тільки тому, що дитяча безпосередність перемагає. У залі досить холодно, тому усі у теплому одязі. Інші обігають руки і сидять в рукавичках. Не роздягаються навіть на виступі. Втім, мужньо і старанно усі маленькі піаністи екзамен пройшли і вже чекають на відмітки. Да. Да не, нормально, все хорошо, все тепло. Наших выступало двое. Скажите, пожалуйста. как да. вот вам того, что холодно? Ну что сказать, конечно, в условиях наших современностей теперь это, конечно, потерпеть можно, но хотелось бы, чтобы было тепло. Холодно вам было? Да. Ну, да, чуть-чуть холодно. -чуть да, мне очень холодно. Да. Ну и если было бы тепло, вы лучше сыграли? Да. Ну, конечно. Мол... более-менее. Я лучше выиграл. Ну, конечно, когда тепло, то очень хорошо, но, думаю, должна быть температура достойная детей. Я считаю, что здесь должна быть всегда нормальная температура, чтобы дети могли себя комфортно чувствовать и заниматься в нормальных условиях, потому что так, когда такой холод, собачий, хочется быстрее сюда смотаться. Не холодно было? Да. А что замерзло больше всего? Руки. Директор слов'янської школи мистецтв зауважив, що якби не виключили опалення у квітні, розпочинати заняття у новому навчальному році прийшлось тільки у грудні. А скажіть, пожалуйста, де то, що холодно, та ваше рішення рішення адміністрації ну це протокол єску адміністрації, по якому ми повинні написати письмо на теплосіті відключити. Вот, отопление. На ну, вас повлияло повышение тарифа. Двойное повышение тарифов. Двойное с апреля одно. Нет, даже тройное получилось. Первое у нас в декабре повышение получилось, гигакалория стала стоить в районе 1500. Вот сейчас 2500, в районе ну, 2200 и на 20% еще с октября. И получается, что мы в этот лимит не вмещаемся денег у нас на этот, ну, как бы не вистачає, поэтому нам виход такой, либо ми сейчас відключаємо і дожидаемся тепла. Ну тут либо ми включимо в То есть это це оптимистичный варіант. Знають про холод і у слов'янському відділі освіти, де теж не в захваті від холоду. Відключення опалення вважають природним наслідком підвищення тарифів. Потому что мы, к сожалению, вынуждены были отключить отопление после 15 числа, потому что ну, все зависит от финансирования и лимиты, которые нам были даны, к сожалению, с 1 числа увеличилась а, сумма за, за отопление именно по учреждениям, и мы из-за этого очень сильно пострадали. Это все, не только мы, все наши учреждения отключили свои здания, вот, и мы. Так би пошли на канікули діті усі знають про проблему, та допомогти самим маленьким прихильникам високої музичної культури наразі не спроможні. Звісно, холодний стан повітря не є позитивним фактором для екзамену. Тож 12 балів не отримав ніхто.